Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже гарні та яскраві святкові канапки з рибою. Такі бутерброди будуть доречні до будь-якого святкового столу. Вони виходять дуже смачними та подобаються всім без винятку, як дорослим, так і діткам. Кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. Отже, нам знадобляться такі продукти: тостовий хліб, вершковий сир, авокадо, риба червона слабосолена, я солила сама, листя салату або інша зелень, оливки чорні, сіль та перець за смаком. Спочатку приготую намазку. Вершковий сир викладаю в тарілку. Стиглий авокадо нарізую маленькими кубиками і додаю до сиру. Додаю сіль та суміш перців. Все ретельно перемішую. Тостовий хліб розрізую навпіл, щоб утворилися трикутнички. Та підсушую з обох боків на пательні, без додавання олії. Повинна утворитися золотава хрустка скоринка. Грінкам даю остигнути. Червону рибу нарізую тоненькими смужками, щоб було зручно закручувати. Рибу я, до речі, солила сама. Розморозила, засипала сіллю на півгодини. Потім промила під проточною холодною водою. Добре просушила та склала в тарілку, перекладаючи скибочками лимона. Накрила харчовою плівкою та поставила в холодильник на ніч. Оливки розрізую навпіл по кількості канапок. На шматочок хліба намазую підготовану намазку. Викладаю листик салату або іншу зелень. З риби формую щось подібне до квіточки та викладаю зверху на зелень. Всерединку викладаю половинку оливки. Виходить бутерброд з рибною квіточкою. Так формую усі канапки. Викладаю на тацю та подаю до святкового столу. Такі бутерброди стають справжньою окрасою будь-якого свята. Приготуйте, будь ласка, за моїм рецептом, і ваші рідні будуть задоволені. Смачного!